У нас дуже мало часу. У нас буквально 10 хвилин. Я попробую щось таке вам розумне сказати, щоб воно застряло в серці, в голові, і щоб ви це понесли, і потім стали раз і успішними. Ну якби ж так було. Для того, щоб стати успішним, треба бути дуже цілеспрямованим. Знаєте, Зіра Сір'янівна, вона робила бізнес на холодних контактах. Зірі дуже довго не було в Україні. В неї, ну, в принципі, вона перебрала за якісь там пару місяців ті знайомства, які вдома були. А потім перед нею стало питання відкриття регіонів. Вона розуміла, що за цим майбутнє, що треба їхати, і вона розкрила карту України, тикнула пальцем і вирішила, що вона поїде в Хмельницький. І якби тоді цей палець десь не туди, <laughs> розумієте? Таким чином, будучи в Хмельницькому, вона дізналася, що є така Зоряна, і знову ж таки був здійснений дзвінок, і наші судьби дуже тісно переплелися. Вона зробила все, щоб я стала успішною. Але вона мала бути переконана в тому, що мені це треба. Було у вас таке, що ви хочете, щоб людина була успішна, да? Ви так сильно хочете, ви за нею вже все давним-давно рішили, а потім так сильно розчаровуєтеся, так боляче, Боже ж, скільки я всього зробив, а воно ж ні туди. Таке буває. Тому не бійтеся перевіряти людей, які до вас приходять. Вона мене перевіряла. Найперше було це моральний договір. Коли ми зустрілися з нею вперше, вона приїхала до мене в Черкаси, вибачте, я тоді проживала ще в Черкасах. Дякуючи Богу, ще там прожила 12 років, я дуже багато людей звідти знаю, і моє серце завжди відкрите для Черкас. І от Зірочка приїхала в 5 годин ранку, ми не знайомі були до цього, це був знову ж таки холодний контакт. Зірочка, я знаю, що ти нас чуєш. На 100%. Я прям згадую ці картини, вони в мене перед очима. Я її привожу на квартиру, яку ми знайшли в центрі міста, і починаю працювати. У мене така була до неї вдячність, що вона сказала дуже важливу фразу: «Я могла би вам побудувати бізнес». Вам колись це казали, я могла чи міг би вам побудувати бізнес. Часто ви таке чули? Не допомогти побудувати бізнес, а побудувати бізнес. Я могла би до вас приїхати і побудувати вам бізнес.
Я навіть не відразу сама потім такі слова говорила своїм партнерам, бо ще трохи боялася, що не потягну, не вийде. Знаєте як? У нас же ж у всіх є якісь вагання. Але в мене був такий железобетонний оплот, я завжди на неї дивилася, і я знала, як мені поступати. Я звіряла свої вчинки, свої слова, свої думки з нею. Тому що я на той момент повністю віддалася професіоналу. Я зробила аналіз свого життя, я до цього нікому не довіряла 100%. Нікому. Для мене не існувало авторитетів. Хто такі в залі є такі люди? Подумайте над цим. Не існувало. Я була сама розумна, в мене дві вищих освіти, але щось я така була бідна, як миш. І в таких боргах через свій розум. І це мені треба було впасти на коліна перед Богом, щоб коли я вже зрозуміла, що я не можу впоратися. І Бог мені послав Зіру для того, щоб вона мені побудувала бізнес. Я що робила? Я нічого такого не робила. Я просто дзвонила і запрошувала на неї людей. Коли її не було, коли вона уїжджала, бо вона ж приїжджала тільки на 3 дні, я зустрічалася з людьми і говорила, там, показувала щось трошки там наші кріма, лизала. Я завжди шуткувала, що наш бізнес, господи, лизнув, підписав. Гель 39, да? І кожну зустріч я завершувала однією тією самою фразою. Я казала, є спеціаліст, який вже давно в цьому, вже високий статус має, вона професіонал з великої букви, хочеш до неї потрапити на зустріч? Вона приїде. Я тебе запишу, у нас ще не звірено точна дата, але я тебе запишу і тобі перезвоню, коли вона буде. І я собі ставила поміточку, якщо людина казала, що хоче. І от потім я просто перед приїздом її обдзвонювала за день всіх і говорила, так, все кидай, йди. І люди приходили, тому що було продано. Ну, знаєте, да? Я вам всім бажаю, перше, що треба навчитися, це щоб було продано. Щоб ви могли так сказати, щоб люди почули оцю вашу впевненість і пішли за вами. Не на вас, а пішли на зустріч з спонсором. Хоча ж спонсор – це ж не Алла Пугачова, яку всі знають, да, як вона любила казати. Я ж не Алла Пугачова. Чого на мене приходить, да? Але коли вони почують від вас от ази, там гельчик такий, що ви їсте, там, що такі знижки хороші, що такі прибутки, ну ви ще махаєте більше руками, ви ще, як от, хто казав, що ще не знали ні маркетинг толком, хтось звідси дівчата казали, да? Тільки вже в продукті були закохані. І з цього почався бізнес. І от я теж вже мала результат по продукції, цього вже більше, ніж треба. Це вже дуже багато, це вже ваше багатство, це вже ваш капітал.
І мені подобалася ціна, мені подобалося, що там ще такі знижки класні є, що там ще можна заробити якусь копійку, що можна зробити користування безкоштовне. Ви знаєте, я з тих людей, коли я перший раз почула презентацію по БАДам, це була китайська компанія. Я завжди говорю одне й те саме. Я тоді заробляла $35, у мене зарплата була на півставки, я тільки переїхала в Черкаси, ще нікого не знала, $35. Квартиру винайняти в місяць $35, а кордіцепс в тій компанії стоїть $44. І я прийшла в цю компанію, знаєте, коли я почула перший раз презентацію по БАДам, коли розказували, навіщо треба кальцій, навіщо треба селен, навіщо треба то-то, то-то, то, я сиділа отак от, я це хочу, і мені не важливо, скільки це вартуватиме. Мені не важливо, скільки воно коштує, я хочу жити довго, активно, красиво, молода, тра-та-та, да? Я знала, що я упаду, отожмусь, я буду пахати, ну щоб це в мене було. А коли така ціна, у нас шарова ціна, ребят, шарова, ви не знаєте, що робиться в Європі. Там якихось соків, непонятно з чого видушених, вам продадуть на 1200 євро, скажуть, що ви будете на завтра здорові, звісно ж, цього не відбудеться. Потім скажуть, мало, ще 1200 євро. Я це знаю, я ж не просто так говорю. Це такі ціни в сітєвому маркетингу на продукт молодості, продукт здоров'я. У нас це величезне щастя, що це є. От коли ви це відчуєте всім серцем, бо я знаю, що люди багато до нас приходять, які не були ніде і зразу до нас попали, то ви не можете оцінити насправді. Це коли я 7,5 років пахала тільки на таблетки, на кордіцепс і на все, щоб мені хватало мамі, навіть не мені, дитині і мамі. На себе, як завжди, в останню очередь, да? То я, звісно, коли я побачила, що такий діючий продукт, що є ще й виявляється система така класна, що можна, ага, і тебе всьому навчуть, за руку от візьмуть і всьому навчуть, покажуть, розкажуть, ти тільки бери і записуй. Бери все як губка, поглинай, поглинай, поглинай. Але для того, щоб поглинати, треба забути про своє «я». Це вже друга стадія розвитку духовного, коли ви позбавляєтеся гордині. І це ваше свідоме має бути рішення. І що мої ті два вищих освіти, що, де? Нету? Один диплом можна під одну ножку дивана підсунути, під другий під другу. Ні, вони, звісно, щось дали. Я ж не кажу, ну і 10 років ні. Того дуже-дуже, важливо, надто важливо, щоб ви відмовилися від цього я, я, я. От коли людина говорить, ви просто послухайте, знаєте, як жінці треба виходити заміж? 5 хвилин, якщо чоловік говорить тільки я, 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 зразу тікайте.
Якщо ваш партнер говорить я, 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 я і такой, і такая, і такое, не буде діла, ви нічого не зліпите, просто не зліпите, що людині ще треба пройти якісь стадії. Вона може кушати продукт, вона може там мазатися, розтиратися, але ще вона не буде вашим партнером, який готовий буде піти за вами, який готовий буде вбирати і взяти ту мудрість, яка вже у вас є. А в нас, от знаєте, от уявіть собі, що сонце – це мудрість. І воно на всіх світить, але хтось же ж ховається під лопушок. От гординя – це лопушок. Дайте цьому сонцю, щоб воно вам могло на вас вилитися оцею мудрістю. Це джерело цілющої води, цілющих знань, які кожному з вас дають можливість стріпенутися отак от і сказати, да я ще ого, я ще можу. Я от інколи дивуюся, люди 80 років приходять, да? Приходять, і вони, для них починається нова ера, знову заново жизнь, життя. Як так? Не очі починають горіти. Вони почистили печіночку, і вже як-то раз, і енергія пішла. І все тут вот так от, все. І оця взаємопідтримка, то, що Наташа показувала в тренінгах, це в нас в житті відбувається. Це в нас відбувається, що от ці заходи якраз і роблять нас одним цілим монолітом.